Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою «Зв'язок людини із природою. Рух населення». Життя людей в середньовіччі залежало від природи та впливало на їх заняття. Так на рівнинах, поблизу водойм розвивалося землеробство, а в степах та гірських районах – скотарство. Фортеці та міста виникали здебільшого на пагорбах поблизу води, до того ж річки та моря слугували торгівельними маршрутами. Кліматичні умови в часи середньовіччя не були сталими, відбувалося то похолодання, то потепління. Неабияку роль в житті середньовічної людини відігравав ліс. Дерево слугувало будівельним матеріалом, за допомогою дрів обігрівали домівки. В ліс ходили збирати ягоди та полювати, але ж ті самі дикі звірі були небезпечними для людини, як і розбійники, що переховувалися в лісах. Коли ліс випалювали, попіл слугував добривом, на цьому місці збирали гарний урожай. В часи середньовіччя відбувалося активне освоєння нових земель. Слід розрізняти зовнішню та внутрішню колонізацію. Під час внутрішньої колонізації люди шукали вільні та неосвоєні землі всередині своєї країни. А от під час зовнішньої колонізації люди селилися за межами своєї держави. Наприклад, як це було в часи хрестових походів, коли європейці завоювали землі на Близькому Сході. Доба середньовіччя – це час безперервних війн. Дуже часто війни призводили до руху населення. Серед інших причин міграцій – епідемії, голод тощо. Прикладами міграційних процесів були велике розселення слов'ян в часи раннього середньовіччя, або ж причиною руху населення в середині XIV століття стала пандемія бубонної чуми. Тоді населення Європи скоротилося майже вдвічі.